Добрий день, наші малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про гончарну майстерню. А хто такий гончар? Гончар – це той, хто працює з глиною і робить глиняні вироби. Який матеріал використовує для роботи? Використовує глину. Чим прикрашали майстри свої роботи? Прикрашають мілкими деталями, получається малюнок, та кольоровим розписом. Відгадайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Хто такий гончар? Гончар – це людина, яка спеціальним способом на спеціальному приладі розминає глину, розкручує і робить з неї різні вироби. Що він виготовляє? Гончар виготовляє різний посуд. Миски, полумиски, куманці, глечики, макітри. З якого матеріалу він це робить? Звичайно, з глини. Послухайте, будь ласка, вірш Тамари Коломієць «Гончарний круг». Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком.
Ось такий красивий вірш написала Тамара Коломієць. Давайте послухаємо його іще раз уважно. Дивіться на картинки. Старається гончарний круг. І глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Діти, а що значить глина в руки йде сама? Це значить, що у майстра дуже ловкі, старанні руки, і він з неї робить виріб, горнятко. А що таке горнятко, малятко, товстенятко? Це така чашечка, кружка, з якої п'ють. Послухайте іще раз цей вірш і повторіть самі. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Повторюйте цей віршик і розкажіть його всім знайомим друзям. До побачення!